Провели і перші всеросійські Олімпійські ігри.
Він зробив все для того, щоб Олімпійські ігри провести в Росії, Всеросійські Олімпійські ігри. І у тисяча дев'ятсот одинадцятому році був створений Олімпійський комітет всеросійський, а в тисяча дев'ятсот тринадцятому році були проведені перші Олімпійські ігри російські. І що цікаво, що ці Олімпійські ігри були проведені в Києві. На сьогоднішній день це територія, тоді вона називалася Спортивне поле, а на сьогоднішній день це територія метро Лук'янівська.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому на Полтавщині виникла ідея спорудити пам'ятник Олексію Бутовському. Тодішній начальник спорткомітету Олександр Степанов багато разів вислуховував своїх колег по цеху Анатолія Демчука та Антона Фолтинського. Ті наполягали: маємо увіковічнити земляка. Невдовзі про ідею полтавців вже знали у керівництві Національного та Міжнародного олімпійських комітетів. За перші три роки зробили величезну роботу. По крихтах збирали біографічні, історичні, краєзнавчі дані про генерала, його кар'єру, родину, зв'язки. З'явився й проект пам'ятника. Попри обіцянки фінансової підтримки, все трималося на фанатичному ентузіазмі невеликої групи людей. Та з часом ситуація змінилася. Управління у справах сім'ї, молоді та спорту, обласне відділення Національного олімпійського комітету очолили люди, які чітко розуміли: заслуги Олексія Бутовського має знати людство, а найперше – земляки. Кошти збирали всією громадою. Фінансово за програмою «Спадщина» допоміг Міжнародний олімпійський комітет. Також надійшли кошти із обласного бюджету.
Великий поштовх в цьому питанні було вже зроблено от нинішнім керівництвом в особі Віктора Олександровича Пожечевського. От, питання вже конкретно винаходу грошей, питання, значить, будівництва, місця, відкриття, всі організаційні питання. Віктор Олександрович, він в цьому питанні дуже правильно поступив.
А чотирнадцятого жовтня дві тисячі шостого у Полтаві відбулася без перебільшення історична як для області, так і для України подія. Одному з ініціаторів відродження новітніх Олімпійських ігор Олексію Дмитровичу Бутовському вдячні земляки відкрили пам'ятник. Гостями торжества були голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, керівники області, міста.
Місто <clears throat> виділило, я вважаю, що одне з таких місць, ну, кращих, може, ми б нічого кращого б не знайшли, тому що пам'ятник споруджений біля стадіону, біля спортивного комплексу «Юність», якраз те місце, де більше всього дітей, які займаються спортом, де більше всього вболівальників, які тисячами Ви знаєте, відвідують стадіон.
Роботу обласного відділення Національного олімпійського комітету з пропаганди олімпійського руху під час візиту у Київ відзначив президент Міжнародного олімпійського комітету Жак Роге. А з української столиці головний олімпієць планети повернувся з подарунком. Начальник управління з питань фізичної культури та спорту Віктор Пожичевський вручив йому решетилівський гобелен ручної роботи від спортивної громадськості Полтавщини. Добре ім'я сподвижника олімпійського руху знають і вшановують наші боксери, і не лише полтавські. Так, уже шостий рік поспіль в обласному центрі проходить міжнародний боксерський турнір пам'яті Олексія Бутовського. У місто над Ворсклою з'їжджаються найсильніші майстри шкіряної рукавички, чемпіони Європи, світу. Цього літа на боксерському рингу зійдуться майстри кулачних поєдинків з Молдови, Росії, Білорусі. За нагороди суперничатиме і збірна команда Полтавщини. Загалом арена боїв збере сімдесят кращих з найкращих боксерів. Легкоатлетичні забіги, спортивні турніри, конкурси та вікторини знавців історії олімпійського руху, шкільні уроки, стань в ряди олімпійців – все це заради щоденної популяризації ідей Олексія Бутовського. Навколо ідеї поширення олімпійських цінностей та ідеалів, пропаганди здорового способу життя, фізичного й інтелектуального загартовування дітей об'єдналися славетні атлети минулого і сучасності, тренери, організатори. Аби молодь відвернути від вулиць і згубних звичок, заохотити у секції спортивні гуртки. Хоча, зрештою, прагнемо виростити не чемпіонів, а здорову націю. Для цього у Полтаві розпочали будувати унікальний спортивний комплекс, вартість якого сягає тридцять сім мільйонів гривень. А у цьому році відкрили сучасну тренувальну базу обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». Тут, у єдиній в області школі єдиноборств, фізично гартують майбутні олімпійські надії. У секціях дзюдо, боксу, тхеквондо та веслування на байдарках і каное займаються сімсот хлопців та дівчат. Лише за останні місяці за підтримки керівників області та управління з питань сім'ї, молоді і спорту, зокрема для веслувальників, купили нові каное, байдарки. Тож на блакитних трасах майбутніх змагань від полтавських весел, можливо, й вода кипітиме. Планують у школі тренувати і тенісистів. Для цього збудували два суперсучасні тенісні корти. Тепер підшукують досвідчених тренерів для молоді, що захоче опанувати цей олімпійський вид спорту. Ну а зустріч української спортивної еліти на гостинній і щедрій полтавській землі – це визнання величезного вкладу полтавців у пропаганду олімпійських ідеалів. І до того ж, це найкращий стимул місцевим спортсменам завжди прагнути вершин Олімпу.
Це повинен бути певний стимул для того, щоб ми все-таки розказували про історію олімпійського руху для нашої молоді, для наших сьогоднішніх молодих спортсменів, для тих, хто сьогодні займається фізичною культурою, спортом.
Ми все-таки отримаємо, ну, те, що задоволення, перш за все, від того, що нам це буде приємно, що такий захід пройде в Полтаві, де народився і де навчався Бутовський. Але це ще нам дасть можливість, ну, я вважаю, що може бути і допомога навіть від Міжнародного олімпійського комітету.
Радо зустрічають гостей нашого краю і талісмани олімпійської збірної України – лелеки-олімпійці. Їх, образно кажучи, батько, полтавець Вадим Яковенко, переміг у всеукраїнському конкурсі. За давнім повір'ям, ці мудрі птахи приносять щастя і вдачу. Сподіваємося, лелеченята подбають, аби у копілці українців дзвеніло якнайбільше нагород і рясніло рекордів, про які неодмінно говоритимуть і якими захоплюватимуться мільйони людей на планеті. Сучасне покоління не раз переконувалося в силі і життєздатності олімпійського руху, підмурки якого заклав наш великий земляк генерал Бутовський. Воістину, це еволюціонуюче творіння людського генія, перед яким безсилі політичні втручання, бойкоти, терор. Непохитними і незмінними залишаються і принципи олімпізму – рівність, справедливість, демократія, миролюбність, гідне вшанування переможців і повага до переможених. Полум'я Еллади спалахує раз у чотири роки. Вогонь спорту і миру об'єднує нас у співдружності п'яти кілець, аби кожен щоразу згадував безсмертне – швидше, вище, сильніше.